Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде сюжетний урок «Руханка-квест». Що ж таке руханка-квест? Це поєднання різноманітних фізичних вправ та спортивно-пригодницької гри з основною загадкою інтригою. І сьогодні на уроці ми з вами більше дізнаємось про такий чудовий вид спорту, як бадмінтон, попрацюємо над вдосконаленням навичок гри, а також знайдемо відповідь на основну загадку-інтригу руханки квесту. Отже, давайте зараз ми подивимось, що це за руханка. І так, шукаємо руханку квест про бадмінтон. Ага. І називається вона «Наввипередки з вітром. Бадмінтон». Мабуть, ти не будеш сперечатись, що вітер може розвивати дуже велику швидкість. Здається, що наздогнати його неможливо. Але ти сьогодні спробуєш це зробити. В нашій руханці квесті «Наввипередки з вітром» ти будеш виконувати різноманітні вправи, проходити етап за етапом, робити вправи для навчання бадмінтон та дізнаватись дуже цікаві факти про цю гру. А також ми дізнаємось деякі аспекти правил гри та як ця гра впливає на наш організм. Та основне, ти зможеш наприкінці руханки квесту розгадати загадку, яка допоможе тобі завершити цей квест. Також ти дізнаєшся, чому саме за допомогою бадмінтона ти можеш випередити навіть вітер. Ну що, друзі, готові до такої руханки квесту? Отже, починаємо спочатку з правил. Наш квест буде непростий. Це буде руханка-квест. Ми будемо проходити етап за етапом, відкривати загадки, виконувати завдання, дізнаватись цікаві факти та наприкінці відкриємо таємницю. Дам тобі, друже, одну пораду. Не перестрибуй завдання, бо таким чином ти тільки заплутаєш себе. Проходь їх поступово один за одним, і тобі точно все вдасться. Отже, яка в нас основна загадка, на яку ми будемо шукати відповідь? Як пов'язані гра в бадмінтон з астронавтами? Ось така загадка. Як же пов'язана ця гра з астронавтами? І ми будемо з вами уважними, знайдемо відповідь на це запитання.
Початок розслідування. Для того, щоб нам пройти цей квест, нам треба підготувати своє тіло. І у нас є з вами два варіанти розминочки, як ми будемо це робити. Перший варіант – це гра «Неповторна розминка», де за кожною цифрою зашифровані вправи, які ми виконаємо. І другий варіант, зараз я вам покажу, це ми будемо робити розминку з анімованим зображенням. І я пропоную вам обрати, яку розминку ми з вами виконаємо, першу чи другу. Тож, будь ласка, що вам буде цікавіше? Ну, оскільки зараз я записую це відео без учнів, я оберу за допомогою жеребкування. Монетка. Перша розминочка буде там, де цифра. А якщо нам випаде фото, да, тоді ми будемо виконувати другу розминку з анімованим зображенням. Отже, бросаємо монетку. Так, і в нас випало зображення. Отже, ми будемо виконувати другу розминочку. Ми дивимось з вами на екран і виконаємо декілька разів цю вправу. Ноги нарізно, почали, трошки присіли і рука в сторону. Так, впорались з цим завданням, переходимо до наступного. А наступне завдання ми робимо руки вгору вдих, руки вниз видих. Налаштовуємо себе на гру. І переходимо до наступної вправи. Що ж там в нас буде? Підйом коліна по черзі. Почали. Руки працюють як при бігу. Не забуваємо про дихання. І переходимо до наступної вправи. Наступна вправа в нас буде стрибочки на місці, нога в сторону і колові рухи руками, кистями.
Не просто робити, правда? Одночасно рухи руками і ногами. Молодці! І переходимо до наступної вправи. Ширше зробили стійку і зробили присід на одну ногу. Руки дивляться вниз. І через вихідне положення на іншу ногу присід. Працюємо. Спину тримаємо рівно. І у вас все вийде. Дихаємо. Впорались. І переходимо до останньої вправи. Крок в сторону, руки вгору. Почали. Дихаємо. Встигаєте? Це добре. Молодці. Отже, друзі, ми з вами виконали таку невеличку розминку і підготувались до основних завдань. Тож, переходимо далі. А далі ми маємо першу підказку – швидкість. Бадмінтон – найшвидший ракеточний вид спорту. Швидкість польоту волана може досягати 270 км за годину. Погодься, навички гри у бадмінтон можуть допомогти перемогти навіть вітер. І праворуч ви бачите елементи цієї гри – парний розряд. І переходимо до першого левелу – фішки. Зараз ми з вами виконаємо вправи по відео. Для цього нам знадобляться фішки. Що це може бути в домашніх умовах? Це може бути звичайні носочки. Ми їх розкладемо таким чином, як на відео. Отже, таким чином розставляємо фішки. І зараз дивимось, що ми будемо робити. Зараз виконаємо вправи з фішками. Якщо у вас фішок немає, то ми щось вигадаємо і покладемо замість них.
Ну що, друзі, у всіх виходить? Ну, я впевнений, що так.
То ми з вами стали ще кмітливішими. І тепер можемо перейти до другої підказки – правила гри. Ми з вами перейдемо за посиланням та дізнаємось про такий цікавий ключик. Правила гри основні. Під час гри двоє суперників або дві пари запускають спеціальний волан через сітку ракеткою і намагаються змусити суперника помилитися. На відміну від тенісу, у бадмінтоні м'яч не відбивається від поверхні підлоги, ним грають безпосередньо в повітрі. Ось такі основні правила гри. І ми з вами переходимо далі. Level другий. Що за завдання ми маємо виконати? У нас є три завдання. І ми виконаємо два завдання з трьох. Ви самі оберете, яке вам до вподоби. Але перше виконаємо всі разом. Що ж це за вправа? Jumping Jack. Стрибочки, ноги нарізно, руки вгору. І виконуємо її протягом 40 секунд. Тож обирайте темп такий, щоб ви впорались з цим завданням. Готові? Тоді починаємо. Дихаємо. Ще трошки. Кому важко, можна зупинитись, перепочити. І так, ми з вами виконали це непросте завдання. І тепер нашій увазі ще два завдання. Перше будуть стрибочки в нас з махом ногою по черзі. І друга вправа можемо обрати на трицепс, да, силова вправа. Ну, особисто я оберу цю першу вправу, стрибочки. А ви можете зробити або ту, або ту. Ну що, готові? Пробуємо. Ще трошки, у кого є сили, продовжуємо.
Переходимо до третьої підказки. Користь. Яка ж користь? Оскільки бадмінтон – це ациклічний вид спорту, тобто характер рухової активності постійно змінюється і серце працює у рваному темпі. Це є профілактикою атеросклерозу і хвороб коронарних судин серця. Ну а в Європі та Америці людям старше за 40 років призначають ігрові види спорту в якості профілактики різних захворювань. І переходимо до левелу третього. Дробина. Отже, замість дробини ми з вами виконаємо деякі вправи у квадраті. Для цього нам знадобляться такі паперові смужечки. Ми з них зробимо квадрат і виконаємо деякі вправи. Отже, друзі, ми з вами робимо зараз імпровізований квадрат із звичайних смужок з паперу. Зробили цей квадрат, зайшли в нього всередину і виконуємо на зігнутих ногах декілька разів в сторону на носочок. 8. Іншою. Вперед, назад. Інша. Всередину, в сторону, вперед, вниз. На іншу. Встигайте. І тепер виходимо, вистрибуємо з-за квадрату і в нього застрибуємо по черзі. Кожною ногою. Молодці. Тепер підскок і з розворотом вперед-назад. На іншу ногу. Так, і тепер застрибуємо в квадрат і назад. Декілька кроків назад.
Друзі, молодці! Ми з вами виконали такий невеличкий комплекс вправ в координаційному квадраті. І завдяки цьому ми з вами поліпшили наші координаційні здібності. Ви можете зробити і інші вправи. Ви можете запропонувати якусь вправу, яку ми можемо виконати. І, будь ласка, напишіть в коментарях, що саме ви хотіли б виконати. Ну а поки ви пишете, ми йдемо далі. І так, четверта підказка. Бадмінтон та МКС. Міжнародна космічна станція. Бадмінтон входить до програми підготовки космонавтів. Отакої, оце факт. Бадмінтон входить до програми підготовки космонавтів. Тому, якщо ви в майбутньому захочете полетіти в космос, будь ласка, тренуйтесь, бадмінтон грайте. Добре, і ми йдемо з вами далі. У нас ще є заключне завдання. Тепер ми попрактикуємо, будемо вдосконалювати свої навички гри елементарні, да, що стосується підбивання та подачі ракеткою воланом. І зараз, будь ласка, можемо разом зі мною зробити деякі прості вправи. Зараз я покажу, як можна виконувати удари ракеткою по волану. Спочатку просто імітація. Це може бути удар знизу, може з іншої сторони, або вгорі. Як виконується подача у бадмінтоні? Ми беремо волан. Існує декілька способів, я покажу одні з них. Беремо волан, тримаємо ракетку і коли відпускаємо волан, знизу підбиваємо м'яч волан цієї ракетки. Ось таким чином. І другий спосіб подачі. Трошечки міняємо вихідне положення і цією стороною відпускаємо м'ячик, воланчик і робимо подачу. Якщо у вас є така можливість, можете повторювати за мною, але будьте обережними.
Друзі, молодці! Сподіваюся, що у вас вийшло. Якщо в когось щось не виходить, то в майбутньому ми будемо ще раз це повторювати, доки всі не зможуть добре виконувати ці завдання. І так, заключна підказка. Українські бадмінтоністи. Наприклад, Друщенко Владислав Георгійович – це український бадмінтоніст, майстер спорту міжнародного класу. Тричі приймав участь у Олімпійських іграх, 15-разовий чемпіон України в одиночному розряді, 9 в парному розряді, 14 в змішаному парному розряді, дворазовий бронзовий призер Кубка європейських чемпіонів, Гранд-сет Європи 2007 року, перше місце. Ну і тепер Грига Лариса – це українська бадмінтоністка, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон України в одиночному розряді та парному розряді. Учасниця Олімпійських ігор 2008 року у Пекіні, переможниця Belgian International в одиночному розряді 2007 рік. Отже, тепер ви трошки більше знаєте про відомих українських бадмінтоністів. Можливо, я когось не назвав, то, будь ласка, в коментарях ви можете додати, кого ви ще знаєте з відомих українських бадмінтоністів. І ти, друже, справжній молодець. Наш квест добігає кінця. Ти багато дізнався про бадмінтон, розвинув важливі фізичні якості та став швидше, ніж вітер. Залишився останній крок. Перевір себе, чи зможеш ти розгадати основну загадку. Та пам'ятай, для того, щоб не тільки долати майбутні перешкоди, але й підтримувати себе у гарній фізичній формі та піклуватись про власне здоров'я, дуже важливо регулярно займатися фізичною культурою. Зроби це своєю щоденною звичкою. Отже, давайте нагадаємо собі основну таємницю. Основна загадка – як пов'язані гра в бадмінтон з астронавтами. І ви можете написати в коментарях або включайте мікрофончик і кажіть.
3, 2, 1. І я впевнений, що ви знайшли відповідь на цю загадку. Гра в бадмінтон пов'язана з астронавтами таким чином, що ця гра входить в програму підготовки астронавтів. Друзі, я вас вітаю! Ми з вами пройшли цю руханку квест. І ви відгадали основну загадку інтригу. Тож наша руханка квест пройдена успішно. Бажаю вам успіхів, всього найкращого, всім пока!